Нечувана зухвалість в Ужгороді вночі водій «Хюндаю» мало того, що порушив дорожні правила, так ще й на очах патрульних. На їх вимогу зупинитися чоловік лишень додав газу. Спроба уникнути відповідальності закінчилася для порушника аварією. Машина наскочила на бордюр і перекинулася. Сам водій вибрався з неї і вже почав тікати на своїх двох, проте його наздогнали. Водій був п'яний і не посоромився представитися лейтенантом Держприкордонслужби, але це йому не допомогло. Поки закарпатські полісмени боролися із сп'янілим водієм, їх рівненські колеги ганялися за цілком тверезим. Молодику просто хотілося похизуватися перед дівчиною.
Водій, е, якого порушив вимогу дорожнього знаку три тридцять чотири, зупинка заборонена. Коли інспектори повідомили водію, що він порушив П Д Р, попросили показати документи, водій різко натиснув на газ і почав тікати від патрульних.
Навколо себе двадцятирічний чоловік зібрав аж вісім екіпажів патрульних. Наздоганяти порушника довелося через усе місто. Зупинили шофера «Фіату» завдяки тому, що копи заблокували дорогу автомобілем. Нагадаємо, зовсім нещодавно така собі гонитва також зібрала навколо себе аж вісім машин патрульних у Києві. Почалося все приблизно о п'ятій ранку. Копи помітили, водій «Ауді» порушує правила. Вони попросили водія зупинитися. Натомість чоловік, що було сили, натиснув на педаль газу.
Патрульні почали переслідувати даний автомобіль. Водій е, продовжував ігнорувати всі вимоги про зупинку. Е, до радіоефіру було передано орієнтування цього автомобіля і на допомогу підключилися патрульні восьмої роти.
Наздогнати порушника все ж таки вдалося хвилин за п'ятнадцять у Берківцях. Поліцейським він пояснив, не зупинявся, бо боявся покарання, адже машина не його, йому просто дали покататися. Водійського посвідчення в нього немає. Втікача затримали. Як показує практика, деякі українські водії люблять полоскотати нерви, як собі, так і оточуючим. Не бояться вони нічого, навіть наслідків добре відомої гучної погоні, яка відбулася у лютому. Тоді під час гонитви поліцейські застрелили пасажира Б М В. Автоюристи вкотре закликають, краще одразу зупинитися на вимогу патрульних, аніж потім усувати наслідки погоні, адже під час неї може статися непередбачуване.